Доброго дня, дорогі рукодільниці! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Галина. І сьогодні я вирішила розпочати <laughs> свій тиждень не з суботи, як зазвичай це в мене трапляється, коли я підвожу всі підсумки в один день, а трохи раніше. І сьогодні буде у нас включення з понеділка, 11 вересня. <laughs> Так, не субота 9 вересня, ну і не субота 16, а саме сьогодні, понеділок 11 вересня, вирішила до вас вийти. Чому так? Тому що я хочу показати вам те, що я вже навишивала за ці 2 дні, за суботу, неділю та понеділок. Та сьогодні також вишивала, було в мене вишивання. Я не хотіла робити включення, але так трапилося. <laughs> Така в мене якась, знаєте, зупинка, що хочу вам показати і розказати, що ж зі мною відбувається і чому це так. Ну я все ж таки не зупиняюся, і я йду далі, і я це вишью. Так, ну давайте розпочнемо з того, що ж я тут навишивала, що в цій самій коробочці. Так, це щось я мусорничку поставила. Ви ж пам'ятаєте, що саме в цій коробочці в мене зберігаються процеси мініатюрки. Але наразі тут у нас буде не мініатюрка, а той процес, про який я вже казала і показувала. Так, тут в мене велюрчики. Це велюр, це в мене фізаліс, з яким я стартувала в СП осінь в А4 з Олею Бісерок. І буду вишивати отаку гарну роботу. Я вже трохи розпочала вчора її вишивати, саме в неділю стартувала я з нею і зараз вам покажу, що я тут навишивала. Навишивала я всього лиш тут дві ниточки чи три пришила, але отак протягнула. І я хочу вам сказати, що я з задоволенням вишиваю саме по цій основі. Я просто насолоджуюся цією основою. Я так скучила за велюрчиком, це такі тактильні відчуття гарненькі. Я навіть списувалася з Аліною. Вона каже: о, велюрчики. Я кажу, да, я повернулася для цього, з цієї тканинки. Класні вони, класні. Тут, звісно, нема що вам показувати. Тут ще трохи так от вишита, зелень та трохи жовтого, але все ж таки є старт. І тому оце я так розпочала вишивати. Нагадаю, що це фізаліс, артикул МВ 019, може комусь цікаво, це Tela Artis. Зберігається він в мене в такій коробочці, який у мене органайзер. Тут така осіння білка з осінніми кольорами. Ой, до речі, хотіла ще показати, бачите, на донці у мене там лежать такі велюрчики. Це для іграшки, але я використовую для того, щоб воно тут у мене лежало і не билося. Це такі ж, ну, пухнасті такі Я не знаю, що це навіть таке. Фігурка така повинна бути, але в мене це була не фігурка, просто воно тут лежить і создає донышко. Так, це в мене велюрчик. І саме в цій кришці, пам'ятаєте, що це такий органайзер, тут в мене зберігається бісер. Ось такі кольори бісеру, вообще чудові, осінні, такі теплі, гарні. Ну, я вже показувала ці кольори бісера, не буду на них зупинятися, просто покажу їх вже не в упаковці, а коли вони лежать уже в ячеїчках. Так, акуратненько треба закрити. Так, це те, що я розпочала і вам показую. Так що буде в мене трохи відео зроблено з декількох моментів. Так, далі я ще вишивала марочку. Пам'ятаєте, є в мене марочка гарбузики, я її вишиваю. Покажу вам трохи гарбузику. А де ж сама марочка? Де її так прекрасно заховала? А, от я її заховала. Така в мене є сумочка дорожня. І от таким чином виглядає у мене марочка. Тобто я вже зашила всю частину навкруги і залишилося вишивати саме гарбузики в мене. Тобто вишита фон і залишилося вишити гарбузики. Ну, тобто трохи-трохи теж вчора ввечері посиділа та повишивала. Така в мене гарна марка є. Так, тут в мене ниточки, все добре тут. Так, ну і що ж, ви ж пам'ятаєте, що я ж казала про те, що я хочу розпочати вишивати ще гарбузове лате. Такі воно у мене є, такі я його вже анонсувала не тільки на Ютубі, а й вже в Інстаграмі. Ходила я з ним на зустріч з дівчатами, показала дівчатам, спитала, що мені і робити, як мені все це на тканині, ну, розподілити, тому що ви ж пам'ятаєте, що я вишиваю лише бісером, нитками вишиваю дуже, ну, рідко це, або це на основі вишиваю на дерев'яні, а так я мало вишиваю ниточками. І якщо вишиваю, то, ну, важко вишивати. До речі, коли я вишивала троянду, то там теж неповна зашивка. Ну, важкувато мені з цим було справитися. І дівчата мені підказали, що треба вишивати всередині, складати ну, навпіл тканинку. Ну, ті, хто вишиває, ті знають, да, що я розказую. Ну, все, до чого я веду. В общем, взяла я цю тканинку. <laughs> Це в мене Лінда 27-го каунту. Взяла я цю тканинку, склала я навпіл її, відзначила серединку.
Вставила рахункову голочку, все добре. Почала вишивати, мабуть, ви можете бачити тут дирочки. І зрозуміло, що це мені не подобається, що це начебто ізнанка. Я не знаю, є в цих тканинах лицьо, зворотна частина чи немає, але я вирішила, що мені не подобається, я її перевернула, тобто я вирішила, що це в мене оце лице, це ізнанка. Ну, в общем, розпустила я ниточку і почала вишивати знову. Вишиваю, я вишиваю, вишила одну ниточку, так мені гарно все пішло. Я зрозуміла, що мені треба зробити. Я все, в общем, розрахувала, я зрозуміла, як вишивається по цій тканині. Бачите, тут дірки. Вишиваю, вишиваю. І тут я розумію, прикладаю я, вірніше, картинку. І розумію, що я не знаходжуся десь в цій частині. Ну, думаю, це, мабуть, в мене крем. Зараз піду вниз і буде в мене потім зелень. І коли я доходжу по схемі, а вишиваю я по паперовій схемі, немає електронної схеми. І коли я доходжу до середини, ну, в общем, так, быстренько вам покажу. Я так розклеїла. Я розумію, що це не той колір. Що мені потрібно було вишивати значок, який такий зелений, а я вишиваю значок коричневий. І все. І тут мене торкнуло, і я почала це все розпускати. Тобто я зрозуміла, що я напортачила і напортачила добре. Тобто зараз я все це розпускаю і вирішила зняти відео. Раз я вже так, в мене вже все пішло шкереберть, думаю, ладно, зніму відео, покажу вам, пожаліюся на свою. Перший раз в житті розпочала вишивати на рівномірці і тут схибила. Якби це все було горе, біда, дівчата, бачите, тут дві голочки стоїть недаремно. Одна голочка в мене ціла, а інша голочка вже не має вушка. Я вже зламала нитковдягачем вушка, привишивши всього лиш декілька хрестиків. Я не знаю, чи це понеділок, чи це сьогоднішній день у мене такий, там сьогодні свято, здається, біблійне. Я не знаю, це якісь це мої забобони. Я, звісно, далі почну. Мені дуже сподобалось. Я з таким задоволенням почала вишивати. Мені все так класно лягло. Я начебто аж закохалася в ці хрестики. <laughs> Так, ну, бісер, звісно, на першому плані, але мені так подобається, що це так темно в мене все тут. І я оце от прям не знаю, що це надалі робити, називається. І зараз, звісно, розпущу це все і буду далі вишивати. Сподіваюся, що цих дирок не буде видно. Ну, в общем, така в мене трапилася ситуація неприємна. Але погляньте за те, які в мене магнітики, які в мене смачні морозиво і смачна кава в мене є в чашці.
<laughs> Зважаючи на те, що в мене трохи невдало не вийшла саме початок. Ну нічого, наразі зараз я розпущу і почну вишивати далі. Сподіваюся, що вже в наступних включеннях ми з вами щось побачимо вже приємне, що я буду вишивати на цій самій роботі. Ну, що, не, та що ж фокус тіряється, буду так тримати. Що буде далі з іншими роботами, які я вам презентувала, для того, щоб пригадати, я ще не знаю. Щось в мене такий був план кожного дня повишивати по одній роботі, пригадати свою декаду стартів, де я вишивала кожного дня. <laughs> Все себе стримую, щоб зараз не стрибнути до когось іще в отшиви, там, де дівчата витягають доміношки, а це саме Марина. <laughs> Вона зараз тягне доміношки, але в неї там буде відпустка, може я трохи почекаю, а потім піду до неї і буду, може, ну, щось мені так хочеться, десь хочеться щось по нормам вишивати. Воно якось, знаєте, стимулює, мотивує і таке інше. Так, ну що, на цьому включенні я завершую. Ми зустрінемося з вами наступного дня, і я вам покажу, що ж в мене вишивалося на той час. Привіт, дівчата! Ех, настроїла я планів, що я буду вишивати, працювати, але що ви бачите перед собою? Так, <laughs> бачите перед собою огірки, перець та в майбутнє будуть ще, мабуть, помідори. Я щось все літо прогуляла, нічого не робила, не консервувала, а наразі пішла на ринок, подивилася, що такі ціни, все падає в ціні, совість замучила, що треба щось робити і собі, треба ж зробити якісь заготовки на зиму. Я розумію, що <laughs> зима прийде і спросить. Є, звичайно, друзі, є, звичайно, близькі, які не залишать без баночки смаколиків. Знаю, що Наталочка, тобі привіт, Наталя Левицька, мені вже готує огірки. І інша подруга готує помідори. Ну, тобто кожен щось пригостить. Але все ж таки, я ж теж хазяйка. Надивилася ще ваших відео, де ви всі консервуєте, щось там закатуєте, таке інше. І вирішила я, що мені також треба піти на ринок, скупитися та щось робити. І тому сьогодні в мене по плану будуть огірки та перець буду маринувати. Щось з ним робити ще не придумала, хочу ще з часником його зробити, а огірки в чилі хочу зробити. А далі будемо бачити, <laughs> як піде, може ще помідори та сині куплю, та щось з ними також буду робити. Так, в мене є огород, але з городу я не консервую, тому що там не так багато врожаю. Те, що були в нас кабачки, я їх просто заморозила, натерла на терці та заморозила на оладки. А знаєте, що ще мене з Скажімо так, гальмувала, щоб не консервувати, це наша відсутність води в крані, гарної води. Наразі чоловік поїхав за водою, зараз привезе мене бідоні води, щоб я мала змогу надалі їх обробляти та консервувати ці овочі. І тому це також таке, скажімо так, знаєте, не дуже гарна <laughs> дія. Ну що ж, огірки побачили, перець побачили в сумці та в тазу. Надалі, сподіваюся, вийде гарно і вам покажу свої вже баночки з закруткою. І якщо вистачить часу, то буде ще й вишивка. А поки з вами я прощаюсь ненадовго. Ну що, весілля продовжується. В сенсі не весілля, свадьба, свята, а в тому, що я консервую помідорчики. Наразі зараз їх помою. Тут в мене каструля з чистою водою. Там вже готові баночки. Я вже, до речі, законсервувала огірки. Зараз вам їх покажу. Так, мої огірочки готові до того, щоб відправитися вже на зберігання. А зараз покажу вам саме цікаве. Саме цікаве — це оцей бідон, в якому є вода, із якою я буду зараз використовувати для консервування. Да, дівчата, таким чином йде консервація в нашому місті. Вода в крані та є, але, на жаль, вона не той якості, з якою можна консервувати. Тому зараз я щас їх перемою цією водою, потім переполощу в чистій воді і далі буду закладати в баночки, вже буду використовувати ту воду, яка буде чиста. Така у нас консервація. Так що <laughs> Миколаїв ще той труженик. Оце був ще один, скажімо так, мінус, чому я не хотіла консервувати вчасно. Але щось мене, я ж кажу, я казала, совість замучила, треба щось робити. Ну що, не вишивку єдину, як то кажуть, буду ще й смаколики. До включення, покажу вишивку пізніше. Привіт, дівчата! Вечір п'ятниці. Бачили, чим я займалася ці два дня, четвер та п'ятницю. Так, все ж таки совість замучила, і я займалася консервацією, дуже-дуже задоволена, що все ж таки перемогла себе і змогла <laughs> зробити те, що я роблю. До речі, я люблю консервувати, це якось так мені подобається. Так, важко, устаєш, але тим паче я полюбляю це. І давайте покажу вам, що ж я тут навишивала. Раз я роблю вже включення, хочу вам похвалитися своєю роботою. Так, це мої гарбузики. Тут нема чим хвалитися, я всього-навсього зашила контур, який ви вже бачили, і прошила один колір від одного гарбузика. Ну, сподіваюся, якщо я сьогодні посиджу трохи, то може вже завтра на включенні та покажу вам уже фініш. Ну, не буду загадувати, але дуже на це сподіваюся. Так, ну і головне, це раді чого, <laughs> скажімо так, мої труди, мої сльози були, це отака краса. Це гарбузове лате від Вікторії Волчової.
Така гарна в мене буде робота. І тому я хочу вам похвалитися, ж пам'ятаєте, да, що там у мене що було? Нитки переплутала, розпускала, знову вишивала, і отаким чином у мене все пішло гарно далі. Я дуже-дуже задоволена. Так, вибачайте, знімаю вже в темряві, не вночі, але вже темно за віконечком вже. І під лампою не дуже гарно все рівно вона показує, але тим паче хочу вам показати наразі, що в мене є. Перед тим, як буду робити вже заключне відео. Так, отаке в мене просування, такий у мене кухлик з'явився. Дуже-дуже гарна робота, хочу його вишити, оформити, щоб вже в мене була така осіння натюрморт. Ну, класна така вона тепла, затишна робота. Давайте вам покажу прев'юшечку. Нагадаю, хто може вже не бачив. Отаке воно гарненьке. Так, скажіть, смачно буде. Так, є. Ну і пам'ятаєте, що я собі планувала на цьому тижні вишивати свої роботи, хоч по декілька стібочків, по декілька ниточок пришивати. Нічого в мене такого не просунулося. Лише одна робота в мене була відшита. Ті, хто в Інстаграм, могли бачити на задньому фоні, де був мій кот. Ця була конячка. І на ній я пришила 2,5 рядочка. Це дві ниточки я пришила. Тут, звісно, дуже-дуже погано можна зрозуміти, тому що робота велика, але тим паче я пришила, дуже чому задоволена, що ця робота почала потроху рухатися у мене. І може таким чином, ну, звісно, що до кінця року я не дошию, тому що залишилося вже мало дуже часу. В якому сенсі мало часу? До нового року ще 3 місяці, але у мене з жовтня місяця почнеться не те, що тиждень стартів, там декада стартів, як це назвати, але я там буду відшивати більш за все свої новорічні, різдвяні роботи. Це будуть і картини, це будуть і іграшки, і тому роботи, багато робот у мене відійде в комод, попадуть, <laughs> я там вже їх буду зберігати до 1 січня, скажімо так. Так, наговорила, сама щось не зрозуміла. Ну, в общем, ви мені зрозуміли, що я починаю вишивати новорічні роботи різдвяні з 1 жовтня, а всі ці роботи, які я не встигаю вишивати, будуть вишиватися з 1 січня. Отак. <laughs> Ай, так що. Ну що ж, на цьому включенні я роблю паузу. Зустрінемося з вами завтра вже в новому включенні. Я вже зроблю, покажу, що я тут навишивала, і буду монтувати відео, щоб випустити його на каналі. Сподіваюся, що буде все ж таки в мене <laughs> фініш. Дуже-дуже на це сподіваюся і вірю сама в свої сили. Ну що ж, до скорого включення.
Всім гарного дня, дівчата! Сьогодні у мене субота, як я обіцяла, прийшла до вас з гарбузиками. Але прийшла я до вас не з фінішем, а лише з процесом. Так, не встигла я вчора повишивати, все ж таки втома взяла своє. Я думала, сьогодні зраночку повишиваю, але зранку взялася за домашні справи, там треба ще доробити свою консервацію. У мене ще перець на кухні чекає, верніше, чекав на мене. А наразі я не встигаю, тому зараз, думаю, зніму відео, щоб вже його змонтувати, випустити на канал. Поки воно буде монтуватися, я трохи повідпочиваю, трохи повишиваю саме ці гарбузики. І вже буду змогу розпочати новий тиждень з фінішем. А цей тиждень буде поки що з процесиками та зі стартами. Дуже гарна, приємна робота. Я коли вчора почала вже вишивати ці яскраві помаранчеві кольори, такий прям, знаєте, настрій ж піднявся. Все ж таки, я спіймала себе на думці, що коли я була ще молода, зелена, я дуже полюбила весну, да? Коли все просипалося, прокидалося, приймала зелені наряди. А наразі я розумію, що я люблю осінь. Причому я люблю саме цю осінь, як коли вона ще вереснева така, знаєте, ще є серпнева спека по обіду, а зранку вже прохолода. Саме така осінь, яка приємна. Звісно, що ту осінь, яка з дощами, зі слякоттю, ніхто не полюбляє. А саме таку теплу осінь, коли вже починаються збори урожаю, на городі такі ростуть гарбузики. До речі, ходила сьогодні на свій город, і нема в мене таких гарбузів, думала, що знайду цікаве, нічого цікавого не знайшла. Буду йти на ринок та шукати гарний гарбуз, щоб зробити гарну фотосесію з цією марочкою. Бо мої гарбузики щось такі виросли, ці довгі такі, знаєте, немає таких в мене кругленьких гарбузиків. Ну, нічого, щось придумаю, щоб була гарна фоточка. Бо все ж таки природа – це дуже гарний фотофон. Так, сонечко, бачите, припадає, і так воно на сонечки трохи прям грає барвами такими. Так, ну що, на цьому все. На жаль, що фініша не сталося, але це не біда, це наше хобі, не треба його робити, насилувати себе, щоб пройти через силу до фінішів. Так, все. Бажаю вам гарного дня, гарних вечора, там, чи коли ви дивитесь мене, творчого натхнення, побільше часу на улюблене хобі, вже осінь, вже скоро ми будемо мати більше часу, тому що ночі стають, да, довшими, і завдяки нашим хлопцям, ЗСУ та дівчатам ми маємо теплі хати, дахи над головою. Сподіваюсь, що у вас усе добре.
Тому що сьогодні, коли знімаю відео, вже тривоги були, щось там Харків трохи, кажуть, було гучно. Так що, дівчата, бережіть себе, бережіть своїх близьких і пам'ятайте, нам з вами ще перемогу святкувати. Пока-пока.